Вітаємо, друзі! Ви на каналі компанії Vitol. У минулому випуску ми почали говорити про мобільні компактні автомобільні компресори. Це була моделька К35. Огляд знайдете на каналі. А сьогодні покажемо, що цікавого є в асортименті торгової марки Voin. Новинки вас приємно здивують. Нагадаємо, що за промокодом YouTube знижка 15% на автомобільні компресори та ще 1000 товарів на нашому сайті vitol.com.ua. Підпишіться, поставте вподобайку та поїхали оглядати. Першу новинку на нашому огляді буде автомобільний компресор від торгової марки Voin. Це модель VC-345CL. 4 в одному. Компресор, бустер, PowerBank та потужний LED-ліхтар. Живлення в нас тут від акумулятора ємністю 10 тисяч мАч та в комплекті шнур для прикурювача. Зручний дисплей, всього декілька кнопок для вибору всіх необхідних функцій. Заряджається він десь повністю за 3-4 години. Серед фішок, друзі, у нас тут повністю цифровий дисплей, зручне керування, USB Type-C, USB-A, підключення для прикурювача, для того, щоб заряджати безпосередньо, весь набір кабелів, зручна сумка та, звичайно, інструкція. 5 режимів у нас регулюються за допомогою кнопки. Є можливість вибрати одиниці виміру, налаштувати потрібний тиск і, звичайно, присутня функція автостоп, щоб накачати необхідний тиск. А тепер по кожній функції окремо. Що стосується компресора. Компресор дає змогу підкачати все, що вам необхідно. Це може бути велосипед, мототехніка, автотехніка, м'ячі, матраси або будь-що, що потрібно накачати. По характеристикам, максимальний тиск тут до 15 бар, продуктивність 20 літрів на хвилину. Колеса можемо підкачувати на авто від R13 до R16. Велосипеди та мототехніка в цілому без обмежень. R16 колеса – це більшість седанів, хетчбеків та, можливо, навіть універсалів. Але якщо у вас кросовер або джип, треба подумати про більш потужну модель. Щоб накачати колесо R15, R16 з нуля до 2,5 бар, потрібно орієнтовно 5-6 хвилин. Як працює PowerBank? Батарея всередині на 10 тисяч міліампер годин. Цього більш ніж достатньо для того, щоб зарядити 1,5-2 рази телефон або більшість приладів, які ви можете взяти з собою у подорож. І, звичайно, нічого не обходиться без потужного LED-ліхтаря на декілька режимів. Площадь ліхтаря сама досить значна. У нас тут декілька режимів, включаючи червоне та синє сигнальне світло. Це максимальний комфорт та компактність у дорозі. Ви можете його закрити, поставити в будь-яке місце у вашому авто та під рукою мати багатофункціональний пристрій для будь-яких умов. Гарантія на сам пристрій 1 рік.
Ще одною цікавою та компактною новинкою став автомобільний компресор моделі VL-590. Це більш знайомий всім автомобілістам варіант компресора. Однопоршневий тип компресора, живлення від прикурювача 12 вольт, потужність компресора орієнтовно 180 Вт, максимальний тиск до 15 бар, продуктивність до 40 літрів на хвилину. Підходить для коліс R13-R16. Для підкачки коліс потрібно 2-3 хвилини на колесо з нуля. Просте керування за допомогою однієї кнопки, запуск компресора та ліхтар. Встановлений аналоговий манометр, зручна ручка та резинки по всій площі компресора для зменшення вібрації. Комплектація у нас зручна сумка, інструкція, необхідні всі перехідники встановлені ось тут на корпусі, також шнур прикурювача 4 метри та сам шланг 0,8 метра. На цьому все, друзі. Дякуємо за перегляд. За промокодом YouTube знижка 15%. Підпишіться, поставте вподобайку та до зустрічі!